Всім привіт, мої хороші! Всіх вітаю з Новим роком. Ну що ж, насамперед здоров'ячка вам бажаю, мирного неба. Нехай настане вже мир в нашій країні. Всього самого-самого найкращого. Всього, чого ви собі забажаєте. Так що, ой, в мене щось рука почала боліти. Так що такі справи. Мене не було. <laughs> Мене не було, тому що в мене, от бачите, ще на носі герпес. У мене не у всіх, не так, як всіх на губі, а на носі. Так що не хотіла вам показуватися така дуже красива. Ще все там видно, але вже не настільки. Так що так. Ну, особо нічого нема показувати такого. Святка відсвяткували, Різдво відсвяткували, Новий рік пройшов, слава Богу. Святкувати Новий рік не святкували. Так, прийшли, повечеряли. Ні, коротше, спочатку. Привезли маму, сіли, повечеряли всі, маму відвезли, потім дочекалися 12 годин, трошки випили цього шампанського з чоловіком. Донечка заснула вже на той час. Подзвонили дітям в Нідерланди, їх привітали, мамі подзвонила і все, лягли спати. Так що, знаєте, якщо чесно, не до святкувань. От, бачите, у нас там гірлянда повішена на трубу по всій довжині. От як у нас хата довга є, так і повішена гірлянда. Скажу вам чесно, що я не маю, не то, що не маю настрою, просто от мені якось стидно включати гірлянду, коли в нас така ситуація. Чесне слово вам кажу. От не хочеться включати у когось сум, біль і за те. Так що великих святкувань не було. Так, наготовити наготовила, бо так як сім'я, сім'ї їсти щось треба. Але ще осталося. Коротше, готовила на Різдво. З Різдва залишилося, поставила в морозилку, залишилося на Новий рік. З Нового року ще трошки залишилося, знову поставила в морозилку, потім десь колись поїмо. Так що так, от таке шампанське ми пили, зараз вам покажу. І не допили з чоловіком. От таке. Так що такі ми алкоголіки, двоє з чоловіком не допили ми шампанське. Вчора приходив його друг, знайомий наш сусід, посівати, посіяв, зараз вам покажу, я попідмітала, але все одно не можу попідмітати нормально. Та й все, та й свята минулися, ще Водохреща, і все, робочі дні почалися. Посівав. Тут позаскакувало, і тут, бачите, Ще пшениця осталася, так що я підмітала, підмітала, айзочка наша. Ну нічого, потім вимететься. Чоловік вдома оставив машину, бо в нього зранку був сюрприз. І колесо щось спустило, і акумулятор. <laughs> Машин, чи сів, чи я не знаю, коротше, поставив на зарядку, приїжджали їсти. Ось з колегою, з цим, з яким він працює, з хлопцем. Той теж їздить на машині сюди, у нас в село. Приїжджали їсти на обід, то привіз зарядне, поставив на зарядку. Каже, поставив на зарядку, кажу, добре, я не мала наміру нікуди їхати, <laughs> так що спокійно може ставити на зарядку. Машина грязна, бо в нас грязь. Ну, вночі в нас було мінус 5, до мінус 6 доходило. Ну, зараз вже розтало, вже на сьогодні 0 градусів передають, потім знову трошки морозу, а потім вже потепління передають. Ну, на Різдво було морозно, без грязі, і на Новий рік снігу нема, але хоч без грязі. Так що такі в нас справи. І в мене сталася одна проблема. У мене вчора великий індюк затоптав одного півня. Були в мене півень брама і курочка брама. Хотіла їх оставити, ну так, щоб були яйця, одільно їх поставити, щоб були яйця, щоб завестися в такі кури. Вчора переходжу, а він його затоптав. Я його посадила одільно, але все-таки він здох. Ну, знаєте, я кажу так, якщо воно так сталося, значить так Бог дає. Та й все, так треба приймати. Жаль, звісно, бо в мене плани були на нього. Але як є, так є. Так що такі справи. А я готую вечерю, запіканку хочу робити.